Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся відмінювати особові займенники. Сьогодні ми повторимо вивчені правила про займенник, повторимо відмінки, будемо вчитися відмінювати займенники. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Давайте з вами відкриємо підручник на сторінці сто тридцять шість. Пригадаємо назви відмінків. В українській мові сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Давайте з вами дослідимо, як відмінюються займенники першої особи однини і множини. Займенники першої особи однини та множини – це в нас займенник «я» та займенник «ми». Тож, провідміняємо з вами займенник першої особи однини. Називний відмінок – хто? Я. Родовий – немає кого? Мене. Давальний – дають кому? Мені. Знахідний – знайшли кого? Мене. Орудний – пишаються ким? Мною. Місцевий – сидять на кому? На мені. Давайте провідміняємо з вами займенник першої особи множини. Хто? Називний – хто? Ми. Родовий – немає кого? Нас. Давальний – дають кому? Нам. Знахідний – знайшли кого? Нас. Орудний – пишається ким? Нами. Місцевий – сидять на кому? На нас. Мене, мені, мною, на мені – це відмінкові форми особового займенника я. Нас, нам, нами, на нас – це відмінкові форми особового займенника ми. Розглянемо вправу дев'ять. Прочитай і відгадай загадки. Навесні я зацвітаю білим цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це підсніжник. Блищать у мене віти, мов срібло на морозі, і навесні п'ють люди мої прозорі сльози. Берізка. На дереві я народився в кожусі, кожух розірвався, і я на землю впав. Горіх. І в горах невидима, і в лісі невловима. Я кричу, вона мовчить. Я мовчу, вона кричить. Поверта мені назад усі слова мої підряд. Це луна. Назви займенники, використані в загадках. Поставте для цього на паузу. Запишіть останню загадку, підкресліть займенники першої особи, визнач число і відмінок.
Я – це в нас однина, називний відмінок. Знову я – це однина, називний відмінок. Мені – однина, кому, мені, давальний відмінок. Поясніть роль займенника «мене» в першому реченні. Поставте для цього на паузу. Давайте з вами дослідимо, як відмінюються займенники другої особи однини і множини. І так, займенники другої особи в нас однина ти, множина ви. Давайте провідміняємо займенник другої особи однини. Називний хто? Ти. Родовий немає кого? Тебе. Давальний дають кому? Тобі. Знахідний знайшли кого? Тебе. Орудний пишаються ким? Тобою. Місцевий сидять на кому? На тобі. Тепер провідміняємо займенник другої особи множини. Називний хто? Ви. Родовий немає а, кого? Вас. Давальний дають кому? Вам. Знахідний знайшли кого? Вас. Орудний пишаються ким? Вами. Місцевий сидять на кому? На вас. Скажіть, будь ласка, коли вживають займенник ти, а коли вживають займенник ви? Поставте для цього на паузу. Розглянемо вправу десять. Прочитайте слова вічливості, які потрібно вживати під час висловлення прохання, подяки. Назвіть форми займенників другої особи. Прошу вас. Кого? Вас. Я хочу попросити кого? Вас. Скажіть, будь ласка, хто? Ви. Дозвольте запитати кого? Вас. У мене. До кого прохання? До вас. Спасибі кому? Вам. Щиро дякую кому? Вам. Дозвольте подякувати кому? Вам. Дозвольте висловити подяку кому? Вам. Визначте число і відмінок ужитих займенників. Вас – множина, родовий відмінок. Кого? Вас. Наступне знову вас. Буде множина, родовий відмінок. Кого? Вас. Ви – множина, називний відмінок. Хто? Ви. Вас – це множина, родовий відмінок. До кого прохання? До вас. Множина, родовий відмінок. Спасибі кому? Вам. Множина, давальний відмінок. Знову кому? Вам. Множина, давальний відмінок. Подякувати кому? Вам. Множина, давальний відмінок. Подяку висловити кому? Вам. Множина, давальний відмінок. Складіть і запишіть речення з висловлюванням однієї з груп.
Давайте з вами провідміняємо займенники третьої особи однини і множини. І так, займенники в нас третьої особи однини – це він, вона, воно. Особливістю займенників третьої особи однини є те, що е, ці займенники змінюються за родами. Називний хто? Він. Родовий немає кого? Його або до нього. Давальний дають кому? Йому. Знахідний знайшли кого? Його. Орудний пишаються ким? Ним. Місцевий сидять на кому? На ньому або на нім. Провідміняємо тепер займенник вона, займенник жіночого роду однини. Називний хто? Вона. Родовий немає кого? Її або у кого? У неї. Давальний дають кому? Їй. Знахідний знайшли кого? Її. Орудний пишається ким? Нею. А місцевий на кому? На ній. Провідміняємо тепер е, середній рід, займенник воно. Називний хто? Воно. Родовий немає кого? Його а, або у нього. Давальний дають кому? Йому. Знахідний знайшли кого? Його. Орудний пишається ким? Ним. Місцевий на кому сидять? На ньому або на ній. Тепер провідміняємо з вами займенник третьої особи множини. Вони. Хто? Вони. Родовий, родовий немає кого? Їх або у них. Давальні дають кому? Їм. Знахідний знайшли кого? Їх. Орудний пишається ким? Ними. Місцеві сидять на кому? На них. Розглянемо з вами вправу одинадцять. Прочитайте, доведіть, що ці речення утворюють текст. Поставте для цього на паузу. Визначте тему цього тексту. Випишіть із тексту займенники третьої особи однини. Визначте відмінок. І так, нам необхідно виписати займенник він. Це в нас буде називний відмінок. Хто? Він. Далі нам треба виписати йому. Це в нас буде давальний відмінок. Кому? Йому. Також знову ми виписуємо займенник він. Це в нас буде називний відмінок. Хто? Він. І виписуємо займенник ній. По кому, по чому? По ній. Це буде в нас місцевий відмінок. Поясніть, будь ласка, роль займенників у тексті.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде вправа дванадцять на сторінці сто тридцять сім. Прочитайте речення, розкажіть, що ви любите, спишіть, підкресліть особові займенники, визначте час, особу і число кожного з них, поясніть роль займенників у реченнях. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!